Знімаємо корозію з тарілки для приготування їжі. Для цього нам потрібен антикор. Це один з найкращих засобів, який я вже використовував раніше. В принципі, є йому аналоги, можете вибрати під себе, який вам більше подобається. Розливаємо його по всій тарілці, так щоб всі пори попало. Беремо мочалочку просту, кухонну. Можна взяти кісточку, в принципі, що є під рукою. Через 30 хвилин получаємо результат. Беремо воскову турбінку з насадкою щітка по металу і вичищаємо повністю цей антикор разом з іржою. До такого результату, як на відео ви зараз наблюдаєте. Пізніше заливаємо фейрі любим, в принципі, миючим засобом. Потрібно, щоб фейрі повністю википіло на цій нашій тарілці. Після чого беремо сіль, просту кухонну, яка є у вас вдома, в принципі, у кожного. Розсипаємо по всій поверхності тарілки і прогріваємо хвилин 15-20. Після чого беремо олію, бажано домашню, не рафіновану. Заливаємо туди до солі, кип'ятимо це все хвилин 30, після чого получаємо результат вже готової тарілки для приготування. Звичайно, потрібно промити проточною водою, вона буде в ідеальному стані і довго зберігатися.